Всім привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Настя. Сьогодні я вихідна, тому не маю певних планів на огляд. Я хотіла б пройтися по декільком українським брендам. Подивимось, що з цього вийде. І взагалі такий сьогодні буде, я думаю, розслаблений влог, тому всім приємного перегляду. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, будь ласка, і ставте свої вподобайки. Поїхали! Так, перший магазин, куди я випадково зайшла, це Pull&Bear. Знайшла ось такі непогані Kitten Heel, я не знаю, шльопки, давайте скажемо. І ще ось такі чорні, вони, звичайно, всі поліуретанові. Це не шкіра, це так, на один сезон, я б сказала. Ну, а там можна подивитися, як вони будуть себе показувати. 1500. Я ще в Stradivarius хотіла зайти. Не знаю, чи тут вони є, чи немає. Я не пам'ятаю, чи є ці магазини, бо я ними не цікавлюсь. Так, взяла ось ці дві пари, зараз буду їх приміряти. Я в примірочній. Підкочую джинси, бо дуже довгі. До речі, як вам мої балетки. Зараз буду приміряти. Ну, звичайно, Pull&Bear примірочні. Я не знаю, як тут можна взагалі приміряти одяг. Я буду тільки взуття. Так, перша пара виглядає непогано, але ось ці ремінці, ось ці будуть давити 100%, бо мені вже некомфортно в них, але мені подобаються ось ці деталі. Ось ці деталі мені подобаються. Підбор непоганий, дуже стійкий. Але от саме ось ці ремінці перші, там де вузол, буде не дуже в них комфортно. Так, ще показую ось ці чорні, ці вже комфортніші по всім цим ремінцям і посадки. Мені краще вже в них. Мені здається, весь образ навіть непогано виглядає з ними. Це в мене 39 розмір. Я зараз буду показувати всі артикули. Так, показую знову таки перші. Мені давили саме ось ці ремінці круглі. Ось тут, мені дуже здається, вузько. Тому не для кожної ноги підійде. Так, намагаюсь знайти артикул. Я, чесно, не знаю, де тут в Pull&Bear артикули. Зараз буду шукати. Ось це, напевно, він, так?
Ось так. Ось ці деталі, я казала, гарні, мені подобаються, такий прям літній настрій додають. Так, ну і наступні, мені здається, непогане взуття, ну тільки на один сезон, але знову ж таки треба дивитися, як вони себе будуть показувати. Тут теж мені не дуже було приємно, але не знаю. Так, артикул. Також тут є ось такі майки, але мені не подобається, що вони дуже еластичні. Тут є еластан, модал, бавовна, склад непоганий, але я щось зараз таке вже якось вже переносила, так би мовити. І ось ці такі широкі резинки тут по бокам мені не дуже. Тут така музика грає в Pull&Bear, що я наче десь на дискотеці. Ось є ще чорний варіант такий. Ось така майка бавовняна, 100% бавовна, мені подобається. Я би її застилізувала з джинсами, з шортами. Непогано. Я не знаю, чи це чоловічий мускул написано, чи це чоловічий відділ, чи все ще жіночий, але мені подобається. Такий світлий білий колір, такий теплий. Ось такі непогані футболки, але я вже помічаю деталі, бачите, тут нашив іде. Хотіла сказати, непогана оверсайз футболка, це чоловічий відділ, 100% бавовна, але ось ці деталі знову ж таки виглядають не дуже. Я не знаю, яка вона буде після прання. У мене була одна футболка з Pull&Bear, після першого прання вона була не дуже, тому я тут так рідко буваю взагалі майже ніколи. Так, я ще хочу зайти в Cher17, подивитись, що тут цікавого є, бо я бачила тут і блузи, і сукні непогані. Так, тут я бачу таку блузу білу, теплий колір, знову ж таки, коштує вона 2300. Ось тут склад бавовна, еластан. Так, ось тут сукня мені подобається. Проблема вся в тому, що зараз тут грає вікенд. Я не знаю, чому в магазинах <laughs> ставлять таку музику, за які на Ютубі будуть авторські права. Подивимось. Можливо, треба буде вимкнути звук. Отже, ось така сукня мені подобається. Дуже приємна на дотик. Тут резинки, тут такі застібки. Мені здається, це має бути якась віскоза. Бавовна віскоза. Так, якщо ми говоримо з вами про майки, то мені зараз подобаються більше ось такі прозорі. 100% віскоза. Я вам уже тільки що показала. Тут є чорні і білі ось такі варіанти. Так, жакет 100% льон мені подобається. 3300 коштує, він достатньо такий цупкий. Непоганий жакет.
Треба все приміряти. Тут багато новинок, не знаю, що візьму, що не візьму. Так, спідниця. Ви всі сказали, що мені дуже пасувала та чорна спідниця з манго балон. Ця трошечки інакша. Це, бачите, вона закінчується там, а балон так, я не знаю, як це пояснити. Ну, коротше, це трішечки інший крій, ну і плюс тут вирізи. Думаю, я її примірюю, подивимось, як буде на мені ця сидіти. Ну, а якщо не примірюю, то ось вам артикул і ціна. Так, сукня дуже гарна, з такої ж самої тканини, як я казала, білі сукні міді дуже актуальні в цьому сезоні, тому я її теж буду брати. І ще ось така ось спідниця балон, бачите, як вона йде? Тут немає кінця, вона якби ось заходить аж сюди, тому я теж буду її брати. Так, я вже взяла з собою декілька одиниць приміряти. Ось ще топ хотіла вам показати. Чорний, він ще й в жовтому кольорі, але мені в чорному подобається більше. Так, сподіваюсь, вам видно. А чомусь поліестер 100%. Я сприймаю поліестер, коли це там 30, 20, ну 40 максимум, ну не 100, не знаю. Хотіла приміряти, можливо, візьму. Так, ну примірочні в Cher17 просто розкішні, мені все подобається, килим чистий навіть. Дуже тут просторо, гарне світло, непогано. Так, не буду показувати, будете дивитись один за одним. Так, перший образ – це спідниця, звичайно, з моїми балетками. Бачите, вона А-силуету. Я взяла чорний топ до неї, але білий – це мій. Я без білизни, а топ прозорий, тому тільки такий варіант є, вдіти один на один. Але уявимо, що я без білого топу. Ось так це виглядає. Ну, мені балон більше подобається. Спідниця ця для мене супер нарядна. І мені, якщо чесно, не подобаються ось ці вирізи. І ось тут, звичайно, ще підклад, ще й кишеня. Ну, ось воно так іде такими слоями, тому мені якось не дуже. Але так, спідниця непогана, це я вже, мені здається, докапуюсь. Але спідниця непогана, бавовняна. Так, Cher17, як завжди, дуже гостинний, пригостив водою. Але тут, до речі, в примірочних прям дуже тепло, тому це якраз. Отже, по майки я би радила вам брати розмір М, тому що на мені розмір S, мені так тіснувато, можливо, це за рахунок того, що на мені внизу ще один топ. Але я би хотіла його більш розслабленим, тому брала би М-ку. Так, наступне це ось така жовта сукня, вона прям по відчуттям дуже приємна. Не можу сказати, що дуже просвічує.
Не просвічує. Мені подобається поєднання з саме темно таким бордовим. Жовтий темно-бордовим виглядає дуже непогано, і вона дуже, я би сказала, така нарядна. І в поєднанні з цими балетками вже образ став трішечки не таким святковим, я би сказала. Там вона застібається аж ось так доверху, я не застібнула, бо потім не розстібну. Не хочу нікого просити, кликати. Мені подобається. Звичайно, з засмагою вона буде виглядати дуже виграшно. Так, останнє, що я тут зараз приміряю, це ось така сукня біла. Дуже-дуже гарна сукня. Тут нема кишень, бо мені по звичці захотілося засунути руки в кишені. Мені подобаються ці рукава, мені подобається виріз, мені подобається, як вона сидить на талії. Тут спеціально, бачите, її так пошили, щоб талія була акцентна. Мені здається, в цій сукні все акцентне. Знову ж таки, я би її носила тільки на низькому ходу. Якщо я вже ось так піднімусь, буде супер нарядно. Ну, це кому куди, на який захід. Якщо б я її носила на щодень, то б я її носила саме з цими балетками. Вона теж тут застібається аж доверху. Це 100% бавовна, мені подобається. Ну і у мене зріст 170 см, тому хто трішечки нижче буде вже задовго. Прицепилась нитка. Я би її носила з зачіскою, як у мене, але ось тільки з дулькою, такою зібраною, не з хвостом, а отак з дулькою. Тому що тут дуже багато деталей, які хочеться показати, щоб волосся їх не закривало. Так, ще раз швиденько показую всі артикули, щоб ви швидше знайшли сукню. Це біла сукня, ось така дуже гарна. Жовта сукня, теж дуже гарна віскоза поліестер. Чорний топ раджу брати на розмір більше, віскоза 100%. І спідниця ось ця. Зараз знайду. 2600, 100% бавовна. Все дуже гарне. Мені подобається якість, ціни непогані, мені здається, як на таку якість, на такий крій. Я раджу вам придивитись до нової колекції. В Cher17 мені сподобалось все.
Так, все ж таки вирішила приміряти для вас швиденько ось цей топ. Виглядає непогано, бачите, тут тільки треба прибрати пояс. Ну і відкотити штани, і якийсь підбор, можливо, взути. Виглядає цікаво, я би сказала. Мені подобаються ось ці довгі деталі. Такий вечірній варіант. Для денного я би взяла білий. Там є у них білий. Так, в грудях у мене тут трішечки вільно, тому у кого більший бюст, можливо, вам буде окей. Але, ну, ось так от, по об'єму мені трішечки тіснувато. Ну, М-ка мені б вже була завелика. Тобто <laughs> рухи руками мені трішечки так складно робити, наче я її зараз порву. А от тут саме в цих об'ємах, ну, це такі деталі вже фігури. Підійде, не підійде. Але, як я вже сказала, для такого денного образу я би взяла світліший колір, а для такого вечірнього це прям дуже цікава річ, мені здається. Так, він ось тут застібається на два гудзика. В принципі, його дуже легко вдягати. Тут два гудзика, і ви його так вдягаєте, як жилетку. І все. Ну, в принципі, окей, але знову ж таки поліестер, можливо, тут в зовнішній частині якась підкладка є, можливо, вона не поліестерова, але про це не вказано. Так, дивимось. Ціна 1500, секунду. Артикул можете побачити, 100% поліестер. Поліестер, тут ще додатковий навіть гудзик є. Так, ось так це виглядає. Дуже затишно в Cher17. Навіть не хочеться нікуди йти. Тут прям дуже комфортна атмосфера. Всім раджу завітати, у кого є така можливість. Я знаю, вони в багатьох містах відкриті. Тому завітайте. Так, на жаль, не приміряла ось ці вироби. Сукня мені подобається, і блузка дуже гарна. Можливо, в інший раз якось примірюю. Блін, не поміряла. Там так спекотно, що дуже довго там не побудеш. Ось це, мабуть, мінус, дуже висока температура. Для примірочних це нормально, а для якихось активних рухів це не дуже. Так, я зараз в Bershka. Ось такі знайшла Kitten Heel, теж поліуретан, чорні і коричневі. Тут типу замшу. Я їх теж хочу приміряти, якщо знайду свій розмір.
Ось, наче знайшла 39 розмір, вони навіть зараз на знижці. 909 гривень коштують, але мені здається, вони щось будуть на мене завеликі. 39 виглядає як 40, якщо чесно. Ну ладно, приміряємо 39-й. Коричневий беру, бо чорні я вже міряла де там, в Bershka чи де, в Pull&Bear. Так, поки йду в примірочну в Bershka, знайшла ось таку футболочку за 300 гривень з непоганим складом. Що тут, бавовна, еластан віскозом з таким коротким рукавом. І ось такі лосини, теж склад непоганий. Це так чисто, мені здається, домашній одяг. Бавовна, віскоза, еластан. Мені подобається, можливо, зараз візьму, бо я таке навіть не приміряла ніколи. Так, показую взуття. Мені вони подобаються, коричневі, особливо з червоним, як завжди, я кажу, педикюром. Ой, блін, чуть хтось не зайшов до мене. Так, подобається мені, але дивіться, в чому проблема. Це не проблема, але такі мої наблюдення, як буде українською, спостереження. Тут ось ця штучка, ось ця штричка, вона знаходиться дуже далеко від початку взуття. Якщо у вас недовгі пальці, то вони от будуть десь, ну, буде виглядати це, наче на вас це взуття велике. У мене, мені здається, середні-довгі пальці на ногах, тому воно виглядає плюс-мінус окей. Але це я так ногу дуже прям туди засунула, щоб виглядало воно нормально. І через це, що я засунула аж туди ногу, вона мені між пальцями давить. Якщо я зроблю ось десь отак, сорі, піввідео мої ноги, але як інакше показати <laughs> вам взуття, я не знаю. Так, якщо я ось так от буду робити, то ви бачите, як далеко моя стопа знаходиться. Ну і п'ятка майже вилазить, але можу сказати, що ну, розмір в розмір, давайте так скажемо. Ось так вони виглядають, вони мені подобаються. Вони прям супер жіночні, такий стійкий каблучок, підбор. Не знаю, є питання ось до ось цієї саме зони, вона тут достатньо така широка. Можу сказати так, що це, мабуть, не на вузьку ногу, це більш таку середню і більш ширшу ногу. Так, я вам артикул пізніше покажу, зараз примірю ось цю чудову футболочку і штанішки і покажу вже всі артикули.
Так, вирішила показати вам, як буде виглядати просто футболка. Вона, до речі, дуже-дуже комфортна, дуже м'яка. І ось навіть з таких речей можна створити якийсь образ. Такий незвичайний, небуденний підбор, джинси широкі, можливо, сюди додати якийсь пасок, така футболочка, наче і звичайно, наче ні. Додати якісь аксесуари, я би браслети якісь ще надягла, сумку, і буде супер у вас стильний образ. Тільки я не знаю, що буде по якості після прання з цією футболкою. Не знаю. Так, дуже приємний сірий колір, дуже приємно вона сідає по талії. Мені подобається все. Тільки, як я кажу, не впевнена, наскільки довго вона прослужить. Ну, за свої 300 гривень я не знаю, скільки їй треба служити, якщо чесно. Так, вдягла штанці. Якщо чесно, з моїми стегнами мені ось такий крій не дуже підходить, але штанці дуже приємні на дотик. Тут гарний склад, низька посадка у них, бачите? Бачите мої стегна які? І ось тут. Тут такі перепади різкі йдуть через це. Тут позаду є зеркало, можна все побачити. Через це мені не дуже пасує такий крій. Я таке не ношу. Але, в принципі, у кого достатньо такі не яскраво виражені стегна, то вам буде супер. Ну да, це такий домашній костюмчик, я би сказала. Ну, я взяла тут свої балетки. Так, як ви могли помітити, я взагалі полюбляю ось такий сірий, тому мене завжди тягне на сірий колір. Так, показую вам артикули. Bershka, це на мені був розмір М, бавовна, 4% еластани і 2% віскоза. Артикул має бути вам видно. Так, і штани. 1000 гривень коштують. Не дала б, чесно, за них 1000 гривень. Зовні, що тут у нас, бавовна віскоза, еластан, на мені був розмір М, це низька посадка. Так, ну і взуття, 39 розмір був на мені. Ось про цю деталь я казала, якщо б вона була трішечки ближче, мені здається, було б краще, бо пальці взагалі дуже далеко від початку. Ось, ну, коротше, не знаю, це, напевно, індивідуальна штука. Дуже гарний, шоколадний, такий коричневий колір. Мені подобається ця типу замшова вставка. Дуже стійкий підбор. Взагалі все дуже гарно в цьому взутті. Я тільки не знаю, як носиться поліуретан, чи буде у вас пітніти нога, чи не буде. Я Частіше ношу шкіряне взуття, і в мене немає поліуретанового. Я не знаю, як просто воно носиться. Якщо хтось знає, напишіть, будь ласка. Так, 909 гривень коштує зараз по знижці. Артикул можете бачити. Я вчора їх знайшла на сайті, а вони там були ще. Але там, мені здається, ця знижка вже буде не актуальна, бо наче вона була до 7 квітня. Не знаю, може ще продовжить. Зазирніть, подивіться, але краще би їх приміряти. Так, я зараз в кабанчі, кабанчиком я на нього кажу. Мені, якщо чесно, тут дуже незручно знімати, тому взяла шорти, які хотіла. Зараз помірю, вам покажу. Так, ось такі шорти гарного кольору. Мені подобається ця широка резинка, на талії сідають непогано. Ну і, в принципі, ось так ось цей образ виглядає теж. Достатньо непогано для прогулянки, для літньої, для вечірньої накинути так. Через те, що в мене балетки ось такі більш-менш не розслаблені і не повсякденні, то образ виглядає цікаво. Але мені здається, вони для мене закороткі. Чомусь я поки не можу носити такі короткі шорти на вулицю. Так, показую вам ціну. Бачите, тут достатньо така щільна бавовна, тринитка, мені здається, воно називається. Показую вам артикул. Шорти з щільної тринитки. У мене був розмір S і M, але мені здається, мені більше підходить S. Я не знаю, артикул тут є чи нема. Не знаю. Ну, по ціні вирішуйте самі. Скільки вони? 2000? 2200. Так, добре, познімаю трошечки. Мені подобається ще ось такий комплект. Тут спідниця. Спідниця з кофтою. Не можу до спідниці добратись, але вона ось така довга. Ще є ось такий білий варіант. Дуже гарно. Треба дивитись по цінам. Костюми з віскози, ось воно йде комплектом, 3500 за комплект, я так зрозуміла. Мені подобається. Ще ось такий комплект може бути з білої сорочки і шортики. Тут таке лого.
Зараз покажу вам артикул чи ціну хоча б. 2390 з натуральної бавовни. Ще є ось така спідниця з зжатої тканини. Така бананова, я би сказала, кольору. Коштує 2390 з зжатої плащівки бананова. Теж подобається. Але я вже зрозуміла, що мені на талію ось цей саме типу пасок мені не подобається. Мені подобається без нього або резинка якась. Так, а ще ось такі майки. Сіра, біла і чорна. Зараз скажу, 790 коштує, джерсі написано. Склад. Я не знаю, як це. Тканина джерсі. Футболочки, шортики. Такі дуже легкі, невагомі речі. Мені здається, в них буде супер комфортно. Штани. До речі, тут якість відмінна. В мене є деякі речі від Cabanchi. Я називаю його кабанчиком. Не знаю. Можливо, він називається Cabanchi. Так, спідниця ось така. Можливо, колись прийду приміряю, якщо вам цікаво, скажіть, будь ласка, щоб я розуміла, чи цікаві вам такі бренди. Це типу така сукня, шорти, спідниця, біла спідниця. Так, як я вже казала, якість тут прям дуже класна. Ось це теж сукня з зав'язками, вона є ще сірого і білого кольору. І штани. Напишіть, будь ласка, чи цікаво вам було б, якщо б я це все приміряла, бо мені якість тут дуже подобається. Ну і ось такі ляні речі, бермуди, наприклад, теж непогані. Але вони задовгі для мене, треба приміряти. Гарні ляні бермуди і щільний льон. Так, знайшла ось такий костюм. Мені подобається саме поєднання кольорів. Це сорочка і штани. І вони тут, сорочка коштує зараз зі знижкою 1953. Можливо, і штани будуть зі знижкою. Бачите, не можу дібратись до складу тканини, на жаль. Вона десь прям, десь там далеко. Я не люблю ось сиритися, шукати. Давайте, можливо, зараз знайду. Котон, поліестер. І тут ще гудзик.
Ось так. Ну і тут ще штани є. Непогані. Так, ось так виглядає цей бренд Cabanchi. Шукайте, будь ласка, дайте мені знати, чи було б вам цікаво, щоб я зняла на нього огляд. Так, я зайшла в Парфуа або Парфойс, я не знаю, як його правильно назвати, це французька назва, напевно. До Дня матері тут є знижка 15%. Мені сподобалось дві сумочки такі на літо, ось така. Зараз покажу її цінник, вона щось коштує близько, ну, 1800, ой, 1590. Подобається. І ось така мені ще сподобалась. Непогано. Така в неї форма цікава. І тут, до речі, ще є, я так зрозуміла, типу якась косметичка. Ось так. Там, типу, ще одна сумочка. І зараз ціну покажу. Так, і ось ціна 1720. Ну, ще можете відняти 15%. Я не знаю, до якої дати буде діяти ця знижка, але ціни непогані. Хто полюбляє такі незвичні речі, цікаві, дивіться, який гаманець прикольний. Ще й шкіряний написано, коштує 519 гривень. Дуже симпатичний. Ось так він відкривається. Так, на цьому огляд закінчено. Я вже буду йти по своїм справам, я вже приїхала в метро. Якщо вам сподобався такий формат, будь ласка, дайте мені знати. Будемо його продовжувати. І напишіть, будь ласка, що сподобалось вам більше всього з того, що я показала. Всім ще раз вдячна за перегляд. Ставте свої вподобайки, коментуйте і до зустрічі!